Що насправді викликає онко захворювання? Три ключові причини. Перша — ожиріння. Ви не повірите, але саме ожиріння обумовлює тринадцять видів онко захворювання. Тому негайно скидайте вагу і з тим не жартуйте. Друга причина — агресивний вплив сонячного випромінювання. Ультрафіолет, він має накопичувальний ефект. А я все думаю, чому в теплих країнах, наприклад, в Ізраїлі, люди так часто хворіють на онко. І третя причина — це стрес, який вбиває імунну систему. Що таке імунна система? Ну, уявіть собі тенісиста, який відбиває той м'ячик. А м'ячик — це хвороби, м'ячик — це напади на наше здоров'я, щоб тільки ми захворіли, заслабли. І ось потужна імунна система її відбиває, заслаблена, відповідно, неспроможня відбити. Тому коли нападає онко, заслаблена імунна система вже не може її відбивати. Тому дбайте про своє здоров'я, чого я вам і бажаю.